На вас чекає єдина пранаяма у додатку, практикувати яку слід зі звуком, що відтворюється від динаміків. Навушники не підійдуть, і, приступивши до виконання, ви зрозумієте, чому. Сядьте там, де вас ніхто не потурбує. Це може бути зручне місце на підлозі з подушкою під стегнами або стілець із прямою спинкою. Відчуйте опору вашого тіла, розслабте плечі, повіки, примружте очі. Не висувайте до себе надмірних очікувань. Ваша присутність у цьому моменті – це вже досягнення. Ви продовжуєте перебувати у комфортному для себе положенні. Ваша спина рівна від куприка до верхівки голови. Плечі опущені, підборіддя трохи нахилене до грудей. Покладіть руки на коліна або стегна долонями догори. Настав час заплющити очі, щоб яскравіше відчувати найменші тілесні прояви під час виконання практики. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів через ніс, щоб налаштуватися на спокійний ритм подиху. Продовжуйте вдих і видих, уникайте штучної затримки подиху. Глибина вдиху і видиху має бути зручною для вас. Пам'ятайте це протягом усієї практики. Тепер ви готові до виконання пранаями. Для того, щоб зробити все послідовно і без метушні, прослухайте короткі поради. Підніміть руки до обличчя. Покладіть великі пальці на вуха, м'яко притискаючи їх, щоб закрити слухові проходи.
Вказівні пальці розмістіть на лобі над бровами, а решту пальців на очах, легко торкаючись повік. Відчуйте м'який тиск і повне занурення у себе. Зробіть вільний і глибокий вдих через ніс. Повітря входить у вас, наповнюючи тіло спокоєм. На видиху почніть тихо і рівно вимовляти звук «м», схожий на дзижчання джмеля. Відчуйте вібрацію, що заповнює тіло, особливо в області голови та грудей. Зверніть увагу, як звук створює заспокійливий ефект, ніби занурює у приємну тишу. Після видиху зробіть паузу на кілька секунд, перш ніж почати новий вдих. Намагайтеся зберігати рівний і спокійний ритм. Вдих через ніс, звук «м» на видиху. Вдих, видих, «м». Вдих, видих, «м». Вдих, видих, «м». Продовжіть дихати самостійно, тримаючи власний ритм. Якщо з'являється дискомфорт, зменште тривалість видиху або зробіть перерву. Дихайте з любов'ю до себе і зберігайте цей спокій у серці навіть після завершення практики. Виконайте ще кілька циклів дихання у власному ритмі.
Чудово! Зараз опустіть руки на коліна і поверніться до природного ритму дихання. Залиштеся із заплющеними очима на кілька хвилин. Спостерігайте за відчуттями. Тіло розслаблене, а розум ясний і спокійний. Повільно відкрийте очі, зберігаючи цей стан тиші і гармонії.